Слава Ісусу Христу! Доброчесні отці, достойні наші діякони, я щиро вітаю вас усіх із Днем священства, з вашим священством. Переживаємо його, очевидно, кожен його переживає. Зокрема, кому Господь дарував таку ласку стати священником чи дияконом також, старайтеся, щоб гідно через своє життя це покликання священства пронести, щоб бути вірними Ісусові Христові. Він нас вибрав, Він нас покликав, Він від нас очікує цієї вірності і відданості Йому. Пам'ятаймо, молімося за мир в Україні, просимо Бога, щоб цей мир якнайшвидше Господь приблизив до нас. Я також бажаю всім вам миру у ваші серця і також миру для нашого миролюбного народу. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!